Дивіться, насправді з Львівщини вже багато всього мандрує по цілому світу і не треба говорити, ну давайте подивимося об'єктивно.
Да, багато вже експорту.
Значить, ну, аграрна продукція, вона вже виходить з Львівщини і мандрує по цілому світу, причому перероблена продукція. Та? Давайте подивимося про напої. Лідери виробництва напоїв знаходяться на, у нас в нашому регіоні. В нашому, тому що я його називаю нашим. Та?
Бренд, бренд львівський.
Далі, давайте ми будемо, тобто можна навіть бренди не називати, говоримо напої. Далі, перероблена харчова продукція. Дуже і дуже багато вже працює по цілому світу, в тому числі під так званими private label. Це коли українська продукція є під брендом, продається в іноземних супермаркетах під їхнім брендом.
М.
Далі беремо, тобто перероблена легка промисловість. Ну, ну, це, давайте, легка промисловість і взуття – це, ну, те, це, це та галузь, яка показує у нас зараз найбільший, один з найбільших приростів нашого експорту. Причому не лише давальницька сировина, але переробка, але, в принципі, пошиття тут. І має дуже і дуже великі перспективи. Далі беремо, да? Беремо об'єктивно. Наступний у нас, наступний сектор, який у нас є, це є сектор послуг. Тому що про послуги говорить хто мало. Львівщина є лідер в ай ті-послугах в Україні. Ну, можемо далі, можемо далі не говорити. І наше завдання в тому, щоб з лідера з ай ті-послуг Львівщина перетворилася в лідера хай-тек рішень. Тому що ми вчора говорили на аграрній стратегії, що аграрний сектор нам потрібно просування не агропродукції, а товарів, напоїв і їжі плюс агрітека. Та, то, що є високим, високою складником та наукоємкої аграрних рішень для аграрного бізнесу.
Взаємопов'язано, да.
Починаючи від тих дронів, які у нас зараз є розробки, для які використовуються в аграрному бізнесі, закінчуючи інженерними і комп'ютерними рішеннями для, ну, тут колеги більше, вони спеціалісти, не буду влазити, куди я не знаю.
Да. Все, що стосується смарт-фармінгу, ви знаєте, да, також. І, до речі, додаючи ще до, до цього, до вашого запитання відповідь, що дуже приємно, що саме от з Львовського регіону теж багато дуже саме малих і середніх самі почали щось вивозити, в тому числі в Європейський Союз. Наприклад, ті ж ягоди заморожені, да, тобто первинна переробка присутня, присутній цей фактор малих і середніх компаній. Це абсолютно такий, я тут бачу теж таке чемпіонство, я б сказала, да, за, за Львівським регіоном в цьому плані. Це дуже приємно насправді. Або якісь, до речі, малі виробники соків, так, в тому числі органічної продукції. У вас дуже активні малі і середні виробники, переробники аграрної продукції.
І ще я не додала, і ще я однозначно не додала важливий сектор, який називається сектор е, кластер автомобільний, тому що знов-таки Львівщина є лідером в постачанні і в тій сфері, яка я показує найбільший приріст. Це постачання запчастин до автомобілів з України в Є С. У нас показаний за минулий рік і за цей рік один з найбільших приростів в цьому секторі. Тому відкриття заводу вчора, знов яке відбулося, говорить про те, що ми кластер, кластер достав, добудовуємо і добудовуємо знов не за рахунок кабелів та там інших речей, а вже за рахунок іншого виду продукції.
Ну і за підтримки.